Отож, читаємо далі з послання апостола Павла до Колосян, третій розділ, п'ятнадцятий нижчі вірші. І нехай мир Божий панує в ваших серцях, до якого й ви були покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Написано в другому місці, приносьте Богові молитви з подяками. З подяками. Слово Христове нехай пробуває у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе, що ми з вами зараз і робимо. Навчаємося і напоумляємося. Усі, хто є зараз в ефірі, ті, хто буде переглядати пізніше, навчаймося і напоумляймося. Вдячно співаймо в серцях наших Господові псалми і духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Дякуючи Богові. Ото вся слава нашому Господу за цей час, за цей час благодаті, коли храми відкриті, коли Євангеліє проповідується, коли ми з вами сповняємося Божою присутністю, вдячно співайте.